Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 червня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо про такого злісного дуже ворога садівника і шкідника східна плодожерка. Зараз багато хто в себе в персиковому садку, та не тільки в персиковому садку, абрикоси, сливи, вишні, всі кісточкові ходять і спостерігають, що верхівки, хотів вам показати зараз, і верхівки молодих гілочок ось мають ось такий вигляд. Бачимо, ось такий вигляд верхівка. Вона присохла, вона засохла, і всі відразу думають, що це за хвороба. Кіпіш, все інше. А це не хвороба, це шкідник, східна плодожерка. Зараз хтось в садку спостерігав, як такі сірі метелики, невеличкі, маленькі, вночі, надвечір літають. Ось і є це метелик східної плодожерки, який відкладає яйце на верхівки пагона. Ось так, на самій верхівці пагона, ось там відкладає яйце. Чому там? Тому що там саме ніжне, саме немає там кори, саме м'яке. Вилуплюється маленька гусінь і проникає в верхівку пагона. Ось ми спостерігаємо, вона проникає, залазить всередину стовбура і живиться. Живиться серединкою, виїдаючи стовбур зсередини. Не хоче фокусуватися, як завжди, камера. Виїдає вона зсередини. Ну, я вважаю особисто, що це не скільки це являється великою шкодою від східної плодожерки. Тому що, ну, виїла вона собі пагін, хай ми все одно їх вирізаємо. Такої великої шкоди вона не завдає. Не знаю, як там розповідають, що вона може вигризти, знищити всю деревину. Не з'їдає вона всю деревину, тому що основний її принцип розвиток саме в пагоні. Розвиток як маленької гусіні. А потім вона, щоб її побачити, потрібно взяти лезо і розрізати зараз. Нам дуже сильно повезло, тому що ось ми розрізали і бачимо, ось вона, ця гусінь. Он, бач, вона шевелиться всередині пагону. Ось такий вигляд має ця гусінь. В чому нам повезло, що ми знайшли і вам її показали. І в чому ще нам повезло? В тому, що ми її знайшли і можемо знищити. Бачимо, вона виїла серединку. Потім в ось такій стадії, далі вам бачити, то не треба, що ми з нею зробили.
Але потрібно так робити. Потім вона в ось такій стадії, як я вам показав, вилазить. Вона шкоди, як я рахую, пагонам то не страшно, ось ми обрізали, він загілкується, ні, то він обріжеться. То таке. Вона вилазить і перелазить до ваших плодів. Ось плоди персика. І ось, бачимо, ми вже бачимо враження. Навіть я вам покажу. Ось, вже сюди залізла плодожерка. Да, як не обробляйте, ви їх повністю не знищите, так як і в нас. У нашому випадку. Тому що, ну, десь дістало, десь не дістало. Вона залазить через черешок, попід черешок і залазить всередину. І потім знищує, пошкоджує, знищує. Ну, знищити вона великі такі плоди вже не може, а пошкодити може. І що потрібно робити? Потрібно робити було це раніше трошки. Я вам показую, ми зараз будемо обробляти теж, якщо стихне вітер. Ну, щоб десь прибрати, десь дістати, десь. У нас бачимо не так її багато. Ну, не так її то, що багато, а не багато, мало. Де-не-де знаходимо. Бачимо, у нас все добре, а де знаходимо, по-перше, де ви бачите верхівки, ось такі, як я вам показав, ви їх обов'язково видаляєте, але не кидаєте на землю, тому що вони можуть все-таки, хай відстань велика, але не потрібно недооцінювати ворога. Потрібно якусь ємність, відро чи що, і збирати. Ось це все зрізати, ви зрізаєте пагін. Побачили, що йде дирочка нижче. Зрізаєте, поки ви не зріжете до тих пір, що там суцільний буде пагін, не буде дірки, що гусінь не виїла. Значить, ви зрізали хворобий пагін, і якщо там є гусінь, то її викинути. Ну, пагін в будь-якому випадку потрібно викинути. Потім, що до цього потрібно робити і зараз зробити як, ну, вже як не лікування, як десь якийсь контроль, десь щось знищити. Потрібно це було раніше робити. Обробляти інсектицидами в тиху погоду. Обробляєте, повністю покриваєте. В основному, якраз в цьому випадку потрібно верхівки дуже гарно покрити. Потрібно дуже гарні інсектициди, які, тим паче використовувати зараз, які мають, ну так сказати, як по-простому рухаються не на поверхні, там попали на комаху і вона пропала, а які попадають в рослину, всмоктуються в сік, і шкідник, коли їсть, він гине.
Це такі, ну, можна моспілан, можна ампліго, це такі, що мають. Я буду обробляти, в мене є, хто за мною спостерігає, на полі я обробляв лямбда-цигалотрин, це дуже гарний препарат. Він в ампліго є там трошки, тому що там дві діючі речовини. Ну, чим мені подобається, тому що не потрібно прив'язуватися до назви препарату. Назв препаратів багато, а діюча речовина одна може бути. Наприклад, це, я ж кажу, те, що я буду обробляти, це в цьому році можна моспілан, це ацетаміприд. Він ацелюкс укрвітовський і по-іншому там ще називається. Це прекрасний препарат, який якраз теж входить всередину рослини і вбиває всіх шкідників. Ну, я лямбдою працюю чому? Тому що де-не-де в нас на абрикосах з'явилися такі ушкодження, де ж вам показати, покручені листочки. Зараз знайдемо. І ось ці покручені листочки — це попелиці. Так, є попелиці і на, як я показував, на горіхах. Ну, ось принцип, десь вони такі покручені, викручені. Ось бачимо диряві. Ось тут точно є попелиці. Бачимо, який він такий знебарвлений. Лямбда-цигалотрин дуже добре діє на попелиці, на кліщів, на сосущих і всяких інших. Тож ми будемо працювати. Не буду я показувати це все, тому що це вже мільйон раз показувалося. Головне попередити людям, роз'яснити, показати. А там кожен вибирає робить свій вибір, кому, чим і як. Ви просто забиваєте. Просто зараз прийшов якраз період боротьби, що потрібно поборотися. Тому що, я ж кажу, ця личинка, вона не скільки ушкоджує пагін, як на мою думку, це невелика шкода, як те, що вона в подальшому залазить всередину плоду і знищує, і робить їх, ну, не красивими, не товарними і все інше. Ну і хто хоче їсти черв'ячка, хто хоче смакувати, хто хоче смакувати смачними плодами. Все, тримаємось, працюємо, обробляємо, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в всьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Тримаємось. Дякую нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все, тримаємось і все буде добре.